Вітаю, мої любі! З вами поруч Charisma. І сьогодні я для вас підготувала унікальну техніку афірмацій, що створені на основі методу Self-Distancing, психологічного дистанціювання та Metaphorical Mirror Work, метафоричної дзеркальної терапії. Ми не будемо боротися чи ламати своє «я», чи намагатися щось йому довести, поки воно не може повірити чи приймати якісь ствердження через забиті фільтри переконань. Але ми станемо свідками життя вашої найближчої людини і дозволимо серцю описати її. Подивіться на своє відображення у дзеркало чи люстерко, або якщо ви слухаєте афірмації перед сном, уявіть дзеркало і своє відображення у ньому. Ваш фокус саме на відображенні, без оцінок, критики, повне прийняття з ніг до голови, як є. Це ваша найближча людина від початку життя і до кінця. Це вірний друг на все ваше життя. Визнайте її, подивіться їй у вічі. Зробіть глибокий вдих і довший видих носом. І ще раз зробіть глибокий вдих і довший видих носом. І ще один раз глибокий вдих і довший видих носом. Розслабте плечі, хай вони стікають, шию. А тепер ще раз загляніть у вічі своєму відображенню. І давайте розповімо про ту, хто перед вами у зображенні, зі щирим захопленням та глибокою вірою. Якби ми стверджували про найкоханішу людину, якби нас хтось запитав описати її, яка вона? Слухайте, а ще краще промовляйте до свого відображення.
Ти героїня своєї історії, і твоя енергія у гармонії з вищими законами Всесвіту. Ти та, хто живе із відкритим серцем і знає, що все найкраще і найпрекрасніше в житті відчувається саме серцем, і ти це чітко відчуваєш. Ти володієш унікальною внутрішньою силою та великим потенціалом. Твої дії у балансі з твоїми думками, і ти з готовністю береш відповідальність за свої думки, сприйняття та емоції. Все, що ти робиш, наближає тебе до мети, без шкоди собі чи оточуючим, лише на користь. Ти довіряєш своїй інтуїції та розкриваєш цю мудрість голосу тіла. Ти здорова і сповнена життєвої енергії. Ти чарівна, приваблива і безумовно прекрасна. Ти мудра і розсудлива. Ти вмієш сказати так, і так же легко ти вмієш сказати ні. Тобі щастить, і твоє життя наповнене благословеннями та дарами. Ти любляча, і ти дозволяєш собі та іншим проявляти любов. Ти джерело і магніт, що притягує добробут у твоє життя. Страх для тебе лише відчуття невідомого, ти долаєш його, йдучи вперед з мудрістю. Ти успішна у будь-якій сфері свого життя. Ти поважаєш себе і поважаєш кожну людину, яка зустрічається на твоєму шляху. Ти володієш витримкою і вмінням самозаспокоюватись. У моменти випробувань ти вмієш знаходити щось корисне чи позитивне. Ти обираєш шлях постійної трансформації, зростання, зцілення та еволюції. Тут і зараз у твоєму світі все добре, і твій світ завжди турбується про тебе.
Ти довіряєш Всесвіту і знаєш, що в будь-якій ситуації робила, робиш і робитимеш якнайкраще для збереження власної гідності та гідності оточуючих. Ти вірна своєму внутрішньому компасу та цінностям. Ти перебуваєш у злагоді з собою. Ти поважаєш себе, і кожна твоя дія наповнює тебе сенсом. Ти відкрита до нового та світу і наповну використовуєш можливості навколо себе. Всі твої стосунки наповнюють тебе і роблять тебе радісною. Ти обираєш вірити замість сумніватись. Процвітання наповнює твою душу. Ти вмієш мотивувати себе і ти вмієш прощати себе. Ти здатна на дивовижні вчинки. Ти гідна всього найкращого за правом народження. Ти перебуваєш у стані гармонії та цілковитого балансу думок та почуттів. Все, що тобі потрібно, приходить до тебе вчасно. Ти сильна і присутня у власному житті. Тебе цілком достатньо, ти цілісна особистість. Твоє серце сповнене любові та тепла. Ти особлива, неповторна і цінна. Ти дозволяєш іншим бути собою і сама щиро приймаєш та любиш себе. Ти спокійно ставишся до речей, які не можеш контролювати. Ти готова до будь-яких життєвих викликів. Ти фокусуєшся на доброму у будь-якій ситуації. Ти зі співчуттям усвідомлюєш свої помилки і перетворюєш їх на мудрість. Ти приймаєш вірні та вчасні рішення. Твій голос звучить впевнено, чисто і мелодійно. Ти залишаєшся спокійною за будь-яких обставин. Ти творець та майстер власного життя. Ти закладаєш фундамент свого щастя і сама обираєш його зміст.
Ти сповнена енергії та випромінюєш світло. Ти набагато сильніша за негативні думки чи слабкі вчинки. Ти благословена безмежними талантами, проявляєш і ділишся ними з задоволенням для наповнення та на радість. Ти вмієш легко і швидко дистанціюватись від токсичних людей та ситуацій. Тебе надихають нові, справжні, світлі та творчі ідеї та люди. Ти повністю задоволена усіма своїми здобутками та успіхами, як маленькими, так і великими. Ти смілива і добра. Ти позитивна, щедра людина, і твоє життя сповнене благополуччя. Тобою захоплюються, і щирі люди щиро визнають твої результати. Самоспівчуття розчиняє будь-яку отруту гніву і наповнює тебе цілющою любов'ю та розумінням. Ти благословенна міцним здоров'ям та безмежною мотивацією. Ти незламна у своїй вірі в добро та сприятливі зміни. Ти маєш тиху внутрішню силу надихати і змінювати все на добро. Ти випромінюєш природну красу, ніжність та грацію. Ти з вдячністю приймаєш все, що було, що є і що буде в твоєму житті. Ти чудова людина і розкішна жінка у будь-якому віці по праву народження, і ти цінуєш це. Ти пишаєшся кожним кроком, який ти пройшла. Тобі приємно бути собою, ти почуваєшся легко і вільно у своєму тілі. Краса Всесвіту відображається у твоїй душі та очах. Ти довіряєш собі у створенні щасливого майбутнього. Ти амбітна, цілеспрямована і впевнена в собі. Ти безстрашно йдеш назустріч своїм мріям. Ти відкрита до нових знань і цікавих відкриттів.
Ти безмежно вдячна за безцінний дар, твоє життя. Ти дозволяєш собі бути різною, у гармонії з власною природою. Ти глибоко, з турботою і безумовно приймаєш себе. Твій внутрішній голос інтуїції – твій найкращий навігатор. Ти заслуговуєш на фінансову свободу та розкішне життя. Кожна клітинка твого тіла щосекунди оновлюється і дихає свіжістю та молодістю. Ти легко відпускаєш вантаж минулого, щоб звільнити місце для майбутнього щастя. Гроші та комфорт приходять у твоє життя легко і з радістю. Ти творець власних думок, бачення і своєї долі. Тебе оточують успішні, гідні, добрі та щирі люди. Ти дозволяєш собі мріяти масштабно і будувати стратегію. Ти впевнено втілюєш власні мрії та плани у життя. Твоя впевненість у собі зміцнюється з кожним подихом. Всесвіт завжди веде тебе найкращим шляхом у даний момент. Ти насолоджуєшся кожною миттю своєї жіночої природи. Твоя діяльність корисна для світу і забезпечує тобі достаток. Ти випромінюєш спокій, який гармонізує простір навколо. Ти вмієш себе захистити та цінуєш свою гідність. Ти гідна любові та турботи просто тому, що ти існуєш. Ти мудра і обираєш мудрі рішення. Ти з вдячністю приймаєш всі дари, які готує тобі доля. Ти віриш у себе, свою силу, свій шлях і своє призначення на шляху. Твоє життя – це захоплива подорож, повна цікавих подій та ресурсу для внутрішнього та матеріального зростання. В твоїх силах змінити своє життя на краще вже сьогодні. Твій голос має значення, коли ти говориш правду собі та навколишнім. Ти – головне джерело натхнення для самої себе.
Твій достаток зростає з кожним днем. Ти плекаєш своє тіло як священний храм своєї душі. Твоя енергія притягує у твоє життя лише найкраще. Ти відчуваєш свою внутрішню божественну силу. Ти щодня святкуєш свою унікальність. Твоє серце спокійне, а розум чистий від тривог. А тепер, мої любі, подивіться в очі цій жінці у дзеркалі, в реальному чи уявному. Роздивіться її очі і промовте: ти – це я, а я – це ти. Ти – це я. Я є світло, я є любов, я є довершена дитина природи та вищої життєдайної сили. І нехай буде так.